Привіт, я Дарця Веретюк, український графічний дизайнер, але вимога часу така, що останні 3 роки я займаюся розробкою місць пам'яті, місць меморіалізації російсько-української війни, зокрема створенням проєктів військових секторів почесних поховань. Зараз я тут у Варшаві і хочу запросити вас на ряд подій, які стосуються меморіалізації російсько-української війни, поговорити про те, як можуть виглядати ці місця пам'яті для українців тут у Варшаві, і загалом про те, що таке для нас ця війна і як ми маємо її пам'ятати та розповідати про неї іншим. Тож ці ряд заходів я буду підглядати, аби не переплутати точно нічого. Перший захід відбудеться 28 серпня о 18:00 у фундації Інни Пшещень за адресою Новий Світ 23/25 у 32-му апартаменті. То є воркшоп для обговорення спільного творення ідей, малюнків, скетчів. Як ви бачите, цей простір, можемо разом попрацювати. 30 серпня у суботу буде загальна презентація проекту Олі Васильковської і фундації. В результаті цього взагалі воркшопу, який триває вже 2 роки, всі учасники, які брали в ньому участь, не лише ми четверо, які працюємо останні ці 10 днів, а взагалі всі-всі учасники будуть проговорювати свій доробок, робити презентації і говорити про це. Нащо взагалі це потрібно нам, ну, мультикультурне і міжконфесійне кладовище як таке, як може виглядати це утопічне місце, аби ніхто ні з ким не сварився, а всі були органічно поєднані і мали однакові права на вшанування своїх померлих чи загиблих. І третя подія відбудеться 31 серпня в Українському домі. Це буде презентація безпосередньо конкретно мого доробку. Вона буде відбуватися українською мовою. Будемо говорити про меморіалізацію російсько-української війни, як виглядають наші меморіали, пам'ятники і військові кладовища.